Ми колись в войнушку грали, як їхав воєнний, той як я, Урал воєнний такий. Їхав, і ми якраз таки вибігаємо на, на дорогу, і він їде. Ми одразу у чужий двір, ну хто в траву, а я в чужий двір забіг і ляг там у клумбі. І лежав. Ми і танки бачили, і гради, і савушку бачили.
Ну там особливо як там колони їздили. На...
Да, а отам у широкому, там савушка у болоті застряла аж дві. Ми тут ходили, а потім знали, що тут связь. І почали тут ловити. Була связь плоха. А ми потім подумали, щоб зробити це. У нас тут сперва кирпичі стояли, а потім е, зробили ми її дубки. Ми носили там з посадки, там е, пленку я з дому носив, кирпичі брали, ну тут валялися. Там, там. Да.
Хлопці завжди були креативні.
Да.
Ви бачите, лего-конструктор, який в нас є, в нас завжди були фантастичні споруди, у нас були завжди побудовані і екомісто вони будували, і мости якісь, вони всі разом тут на коврику працювали. Тобто нова українська школа нам дає можливість, дуже багато можливостей. Це креативне мислення, це е, такі активні, нестандартне мислення у дітей. І дуже цікаво мені, як вчителі, було працювати з ними. І я завжди їм казала, починаючи з першого класу, всі ви діти, українці, український славний рід. Дбайте, щоб про вас, маленьких, добра слава йшла у світ. Ну от, така добра слава, так вони змогли ми вистояти окупацію і в окуп... не дивлячись на те, на той гніт, який на нас нависав. Діти зробили так, що приїжджали з трьох сіл, скажу вам, приїжджали і депутати, і сільський наш староста, і всі лазили в ту будку. Ну ні в кого не виникло питання, а може ж, треба щось зробити. Діти зробили для себе, їм так зручно, так? Вони поставили, щоб дощ не капав, щоб вітер не дув. Але приїжджало по десять-двадцять чоловік, і всі туди, і великі, і малі, занурювались в ту будочку. Ну, ні в кого в мене от завжди таке питання було, ні в кого, ні в кого не виникало ідеї якоїсь, да? Що можна щось, ми ж можемо зробити, так? І в нас можливостей більше.
На все село ходило сюди. Хтось і вчився по інтернету в школі там. Ми тут а, чотири дня її строїли. Ну, з телефонами приходили. <laughs> Ну, да, його брат приходив з портфелем, там, йому там вони, си- він сидів у онлайні, балакав. Ну, тут связь хороша даже. Тут чотири, три, чотири палички, чотири джі лове.
А якщо он там стати, тоді вже все, связь попаде.
Да. Ну, хотілося в школу. Побути в школі.
Да, що воно там п'ятий клас у нас ми вже переходимо.
Я, я в де...
Хотілося п'ятий клас подивитися, що там.
Да, як, як війна, то ще при окупації були, ми ще хотіли подивитися свій п'ятий клас.
Да.
Ні, учням не можна приходити в школу і навчатися. Взагалі і по Україні там якісь безпекові, а ми, Харківська область, взагалі на особому, <laughs> на особому рахунку. Дітям не можна приходити до школи. Під час окупації, коли почалася війна, двадцять четвертого, ми дітям написали об'яви, що всі залишаються вдома, ніхто, зберігаємо спокій і по можливості потім уже давали якісь їм повідомлення, щось говорили, до чогось їх тримали, але ми завжди були позиція нашого ліцею. Ми український ліцей, ні в якому разі не були ніколи російським. І співпрацювати і працювати з росіянами ми, ми не співпрацювали. Зв'язку взагалі ніякого не було, взагалі ніякого зв'язку не було. І, а дітей навчати то потрібно, закінчу, виконувати навчальні програми і закінчувати навчальний рік потрібно було. Ну, зв'язатися і ні з відділом освіти, ну, не знаю, я, не було можливості. Важко було дітям, я говорила про те, що нехай вони вдома, краще вчитель, і вчителі там ходили, домашнє завдання задавали, хтось із батьків приходив, брав, підручниками там обмінювалися, от таке. І ви знаєте, я не знаю, як Убезпечувати дітей і що робити. Можливо, дійсно треба робити і бомбосховище, щоб в кожному навчальному закладі. Це перше, тому що дітям не вистачає спілкування і відношення. Не всі батьки можуть прослідкувати, а особливо за початковою школою, там, де основа, де закладається той фундамент. А ми не можемо його закласти, той фундамент. Все рівно ми не спілкуємося, ми не бачимо. Ну, вибачте, через монітор це не те. Треба, хочемо, хочеться і дітям, хочеться живого спілкування. Якщо вони потрапляють от в стіни школи, ну буває таке, що потрапляють в стіни школи, вони біжать до спортивного залу, вони біжать по класах, спілкуватися з учителем. От це скажеться, дуже скажеться. Все рівно повинен бути той, хто направляє. І говорити, а, не знаю, спілкування із через, через щось це ні. Це стіна. І стіна дуже-дуже велика.